Вільха-М – український тактичний ракетний комплекс з коригованим боєприпасом калібру 300 мм. Він досить вдало поєднує дальність, точність та бойову потужність. Один залп системи здатний перетворити на суцільне пекло площу, яка дорівнює восьми десяткам футбольних полів. Її головною особливістю є система наведення і можливість коригування траєкторії ракети в польоті. Вільха призначена для ураження на дальніх відстанях броньованої техніки, живої сили противника, руйнування командних пунктів, вузлів зв'язку та об'єктів військово-промислової структури.